Вітаю слухачів та глядачів C4. Сьогодні у нас в гостях Василь Вірастюк. Добрий день.
Вітаю вас.
Вас майже завжди називають і представляють як найсильнішу людину світу. Сила зараз в такі часи в українців не тільки фізична, а й духовна. І сила духу. Ми з вами сьогодні в Чернівцях зустрілися при сумних обставинах. Ви приїхали на похорон до товариша. От в такі моменти, де ви силу берете? І чи відчуваєте себе сильною людиною?
Так, <clears throat> я погоджуюсь з вами, що зараз українцям потрібна не тільки фізична сила, але й психологічна витривалість, мабуть. Звідки я беру сили? <laughs> Я просто не опускаю рук, тому що, мабуть, ну, треба собі дозволити розслабитись на декілька хвилин. Я думаю, що потім просто вже не зберешся. Тому від початку повномасштабних дій в Україні війни працюємо фактично без вихідних. Ось, я думаю, не тільки я один, і я думаю, що і впевнений в тому, що мені і моїм колегам, моїй команді, моїм помічникам не найважче зараз в Україні, тому я не буду жалітися. Ось так. Ну, це саме те, що нас тримає. Знаєте, коли стає насправді важко, я завжди говорю: послухайте, нам не найважче зараз. Тому треба зібратися, треба триматись, сили.
Це правда.
Ну, втомився, піди поспи. Поспав, піди поїж, якщо є така можливість, звісно. Хоча в дорозі не завжди є така можливість і повноцінно харчуватися, звісно, і вчасно це робити. Але <clears throat> намагаємось триматися. Ми на ногах. Ви ж бачите, я ж на ногах все, і слава Богу.
Найбільше свого часу зараз ви на окрузі проводите, на Івано-Франківщині. І в нас, я сама до Чернівців з Києва приїхала, і коли ти сидиш в Києві, відчуття і говориш, це регіони тилу, Західна Україна – регіони тилу. І здається, що там має бути все добре. Ви, як політик на місці, насправді все добре, чи в регіони тилу також є болючі місця, які вони?
Ну, звісно, дивіться, нам насправді, я маю на увазі зараз регіон, це Прикарпаття, ну, я думаю, що так само і Чернівецька область, тобто ті областя, куди приїхало найбільше тимчасово переміщених осіб. Закарпаття, Львівщина, Івано-Франківщина, Тернопільщина, мабуть, частково. Тому, звісно, є проблеми на місцях, є певні питання, куди розселяти людей. І тим більше, що нам прогнозували ще до Нового року, можливо, приїде порядка 300 тисяч.
Ого.
Загалом, я маю на увазі в напрямку, не маю на увазі зараз Івано-Франківщина, а в напрямку Західної України. Куди розмістити людей? Так, це питання. І це величезне питання і величезна робота перед обласними військовими адміністраціями, перед районними адміністраціями і їхніми головами, тому що це безпосередньо їхня робота і їхня забота, <clears throat> куди їх розмістити. А вже як допомогти, мабуть, частково і моя робота. Я і моя команда намагаємось збирати по частинкам ту допомогу, яку ми привозимо на округ. Відверто скажу, самі сідаємо і самі привозимо. Коли потрібно, навіть повертаючись зі сходу України чи півдня України з фронтів, заїжджаємо до Києва, просимо фонди, з якими ми вже співпрацюємо з початку війни. Вони нас завантажують продуктовими наборами і веземо це все до нас на округ.
Десь з кінця весни, а то і з літа почали говорити такі фрази, там, українці втомилися, трішки втомилися там донатити, допомагати. Ви відчуваєте, що збирати там, наприклад, допомогу в березні, в серпні, а тепер в листопаді було важче, чи ні?
Я можу сказати так, що, можливо, не так втомилися, як ресурс закінчується у людей. Тому що якщо дуже люб'язно і наполегливо люди дійсно несли і збирали, і було величезна, навіть якась безкінечна кількість цих пунктів волонтерських, <clears throat> то зараз, звісно, це потрібно все поділити в декілька разів. І зараз для того, щоб з'їздити, відвести нашим хлопцям на фронт, то нам подекуди <clears throat> потрібно, ну, чи не місяць збирати. Якщо в порівнянні з першими тижнями і місяцями війни ми це робили фактично постійно. Були такі дні, коли ми приїжджали просто додому, поверталися, буквально переночували в Івано-Франківську, зранку відразу вантажили наш бус і їхали назад. Так було таке. І, ну, суттєва різниця, суттєва різниця. Але я не скажу, що українці втомилися. Вони і далі, ми і далі готові разом до перемоги йти. <laughs> Звісно, я не можу сказати, що чимось люди розчаровані. Ні, вони навпаки вмотивовані і дуже вмотивовані. Тим більше дивлячись на Слава Богу, успіхи Збройних сил України на фронті.
В моменти, коли є час, так, коли є ресурс, можливість, ви їздите на фронт, передаєте гуманітарну допомогу, але це великий шлях від початку збору всього до організації поїздки, до перебування там з людьми, емоційно, фізично, фінансово. Які проблеми є, що для вас найважче і що найкраще, що отримуєте, від чого кайфуєте в цих поїздках?
Почну з самого кінця вашого запитання. Кайфую насправді від того, коли приїжджаєш туди до хлопців наших, і вони просто тебе бачать, і вони розуміють, що це неймовірно зробити. Одна з наших крайніх, от саме крайня наша поїздка в район Бахмута була. І чому саме рішення було поїхати туди? <clears throat> Тому що побачили у Фейсбуці вояки з нашого ТРО Івано-Франківського, звертаючись до громадськості, звертаючись до народних депутатів, заявили, що, мабуть, кишка тонка у народного депутата, ну, вони назвали чіткі прізвища, мене в тому списку не було, просто вони з деякими претензіями були саме до них, і що кишка тонка у них приїхати сюди, а ми взяли, зібрали і приїхали. Ось. Це приємно, коли ти приїжджаєш, тебе не очікують бачити, а що ви сюди приперлись? Ну чому ви сюди? А що ви не могли когось там прислати чи просто передати? Ні, ми вважаємо, що, я маю на увазі ми, я не себе на ви, а ми, тому що я завжди маю на увазі команда. Вважаємо, що краще це зробити самим. Насправді, <clears throat> сам сиджу за кермом, сам <laughs> завантажую, розвантажую бус, сам приїжджаю і хочу сказати, що таких запитів є багато. Є мало таких бригад, де ми побували двічі чи тричі. Ну, хіба що як виключення Івано-Франківське ТРО, де проходить службу наш близький знайомий, там ми були три рази. У всіх інших бригадах, в підрозділах, в ТРО ми були по разу. Чому? Тому що, ще раз повторюся, є великий запит. Люди вже звертаються до мене безпосередньо: приїдьте, будь ласка. Задля чого? Задля того, щоб змотивувати наших бійців.
Ви людина публічна, і я думаю, у них навіть радість від того, що це ви приїхали. Людина, яка асоціюється з силою, і фізичною, і силою духу, повторюся, як я сказала на початку інтерв'ю. Ви, коли вони до вас підходять, так, бійці або люди, які прийшли за вашою допомогою, ви про розмову по душам, ви про настанови, ви про сміх, ви про що?
Та я про все. Я готовий до будь-яких розмов, навіть до неприємних розмов, яка відбулась буквально вчора у мене на окрузі. Я також готовий, тому що це є мій округ. Нехай буде людина підійшла, їх було двоє, не зовсім в хорошому настрої, не зовсім з хорошими запитаннями щодо мене, можливо, навіть з претензіями. Але я з ними розмовляю, а куди ж без цього? Не повинен, якщо в даному випадку я, як народний депутат, не повинен ховатися від людей, навіть якщо він не має їх чим втішити. Я якось так склалося, я не вмію брехати, особливо людям, тому подекуди говорю правду. Тому що в даний момент підходять, звісно, запитуються, коли там щось буде, коли в нашому селі, а там от все ж таки проблеми ж залишилися, незважаючи на війну. Я маю на увазі десь берегоукріплення, десь дитячий садок, десь вікна випадають і так далі. Але всім потрібно зрозуміти, що на даний момент бюджет просто його не існує. Тобто народний депутат не може зараз розпоряджатися цим бюджетом так, як це було до війни. Тобто взагалі. Чому? Тому що, знову ж таки, весь бюджет і більша частина бюджету нашої країни йде на оборону, на Збройні Сили України. І це потрібно зрозуміти. Але відповідати на запитання потрібно, тому потрібно спілкуватися з людьми і все їм пояснювати.
В часи війни, от саме зараз, народні депутати найбільше перебувають на своїх округах. Якщо до війни це могли бути кілька поїздок перед виборами, так, будемо чесними, зараз більшість проводить там свій час, вони бачать масштаби роботи, люди звикають, розуміють цю комунікацію, що ось вони обирали народного депутата саме тому, що він приїжджав і нам допомагав. Тобто не тільки суспільство може стати інакшим після війни, а й парламентарі, і робота змінитися.
Ви знаєте, чесно кажучи, хотілося б в це вірити, але є все-таки, я даю маленький відсоток, що, дай Бог, після завершення все рівно хтось з депутатів буде займатися і тим, чим займався до війни, навіть не зважаючи на війну. Але так, якщо йдеться про депутатів-мажоритарників, у яких є округи, так, <laughs> насправді стільки багато часу деякі депутати, я не говорю про себе, тому що коли немає засідань у Верховній Раді, я завжди перебуваю тобто перебував на окрузі, тому що на той момент я ще не входив до жодного комітету, тому весь свій вільний від роботи час у Верховній Раді я проводив на окрузі. Навіть якщо це був тиждень не роботи на окрузі, я все рівно там був, все рівно намагались їздити багато, дивитися проблематику, записувати, все вивчати, зустрічатися з головами і територіальних громад, і зі старостами. Те, що до мене фактично і попередні депутати не завжди робили.
Мені згадався момент, що коли ви складали присягу в Раді, деякі депутати дозволяли собі кричати «ганьба». Зараз, оцінюючи роботу своїх колег по парламенту, ви б комусь хотіли сказати це в очі?
Ганьба?
Так. Як вони себе поводять в часи війни, як працюють?
Так, це я можу чітко сказати, я б так сказав в очі тим народним обранцям, які покинули Україну, територію України в перший день і не повернулись. Звісно, були ті із нашої партії, з нашої, тобто фракції, з нашої фракції, тому що я не партійна людина, з нашої фракції, і з фракцій інших, які покинули через страх, і це для людей нормально. Але є ті свідомі люди, які повернулись. Ну, тобто пройшло декілька днів і вони повернулись, а є ті, які не повернулись. І, ну, звісно, зазвичай це депутати з фракції ОПЗЖ. Так, можу сказати, я думаю, що якщо я їх колись отак побачу, я їм це скажу.
Не хочеться завершувати розмову про погане. Хочеться, вже поговорили про роботу, про волонтерство, про родину, про кохання. Я бачила інтерв'ю моєї колеги з вами влітку, коли ви говорили лише про особисте, про сім'ю, ви казали, що важко без дружини. Як вам зараз, яка атмосфера в родині, як діти тримаються, як підтримуєте сім'ю?
Я можу сказати, що так само важко, як і було до цього, тому що всі не на своїх місцях. Наше постійне місце проживання – це Київ. Я вважаю, що в Києві на даний момент менш небезпечніше, ніж в Івано-Франківську. А дітям від цього не легше. І тому є певний момент притирання. <clears throat> Так, вони були довший час не на території України, і це було рішення дружини, хоча я до останнього з нею сперечався, я їх просив не їхати, і саме тому я тоді в інтерв'ю говорив, що мені важко без родини, тому що мені хотілося, щоб вони були поруч. Так, вони були в хороших умовах, вони були в Чехії, в Празі. Мій менший син Сашко пішов там в перший клас, але я їх все-таки вмовив приїхати сюди, в Україну. Вони зараз тут, вони в Івано-Франківську. Ходять в перший клас, середній син ходить до 9 класу. Важкий момент, тому що притираються невідомі викладачі, немає друзів. І оці всі моменти, вони дуже складні. Зйомна квартира орендована. Тому це все дуже непросто. Тато завжди в дорозі, тата ніхто і не бачить ніколи фактично.
Ми говоримо напередодні новорічних свят. Ми робили опитування серед чернівчан і готові святкувати і робити свято саме ті, в кого є діти, для дітей. Які плани у вашої родини на новорічні свята? Яке бажання загадаєте?
Відверто кажучи, планів немає абсолютно. Якщо говорити про мене, я не налаштований святкувати <clears throat> Новий рік цього року. Скажу вам навіть більше, є в мене давній друг і також волонтер ще з 2014 року Юрій Тира. Ми вже неодноразово долучалися до цієї такої акції. Робимо олів'є для солдата. Минулого року ми зробили 7 тонн олів'є.
Не боїтеся хейту, що почнуть говорити про радянську страву в часи війни?
Їх відвезли. Ні, тому що всі її нормально сприймають. От, цього року Юрій Тира налаштований зробити 8 тонн і відвести їх на фронт. І саме під Новий рік. І це буде 30, а в деяких місцях, можливо, 31 число. От. І ми є також в списку тих, хто буде відвозити.
Тобто ви в новорічну ніч робитимете свято для захисників?
Я, звісно, навіть <laughs> такої думки, що я б зустрів Новий рік там. Але як воно буде, я гарантувати не можу і планувати також не хочу.
Не будемо загадувати наперед, але маємо надію, що і новорічна ніч, і до новорічної ночі в нас буде все спокійно, і перемога за нами. Це буде найбільше свято. Я вам дуже дякую, що завітали до нас.
Дякую вам, що запросили, хоча користуючись таким от моментом не зовсім приємним. І, звісно, вже користуючись моментом на сам фінал, хочу побажати всім, всім вашим слухачам, глядачам мирного неба, щоб нарешті мир в Україні настав. І, звісно, тільки і виключно після нашої перемоги.